Тут жіночка запитала, а чому так сталося, товариство? Вони запитали, а не через нього так сталося? Не через те, що він напоїв кров'ю тих беркутів на 132-му окрузі. Не все, що сталося, сталося не ситуативно отут. І все, що відбулося, це є лише слідство. А причина сидить отам, в адміністрації в Миколаєві, а наразі стоїть перед нами. Тому що все це іде згори. Риба гниє з голови, товариство. Щоб міліціянти на місцях раптом раз і все. А хто допустив їх працювати? Хто побудував і підтримує ту систему? Коли вони не вважають нас за людей, вони не усвідомлюють, що їх заробітна платня формується з наших з вами податків. Вони нас за бидло вважають, вони стрижуть нас бабки, перепрошую на слові. І при тому я хочу! Слава Україні! Моє прізвище Парубій Андрій. Я хочу повідомити, що сьогодні в парламенті зареєстрована постанова про те, щоб Круглова відправити у відставку. Перетворив нашу Миколаївщину в Сибірію, де кожного тижня ми бачимо збройні напади. Зовсім недавно бандити під руководством міліції вбили людей. Тут ми бачимо, як знущаються над жінкою працівники міліції. За це має нести відповідальність губернатор, міністр, і ми маємо повністю розформувати райвідділ міліції. Ви підтримуєте? Шановне товариство, сьогодні у Врадіївці відбулося те, що давно мало відбутися. Як помічник народного депутата України я вчора заїхав в обласну прокуратуру із зверненням від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і зверненням втрутитися і взяти на особистий контроль. Мені заявили, не було ніякого третього, було двоє і все. Буде лихо, і лихо сталося. Низький уклін мешканцям Врадіївки за те, що вони змогли показати тим покидькам, що не вдасться безкарно і завжди безкінечно знущатися над людьми. Низький уклін вам, мешканці Врадіївщини. А зараз, стосовно того, що було зареєстровано законопроект про звільнення губернатора, давайте ми з вами, як каже Конституція нам, вирішимо, підтримуємо ми це чи ні.
Отримали? Дякую одностайно! Шановна громада, а голова...